Можливо, ви бачили, що співробітники ДАІ стоять на вулиці з такими жезлами, от як ви на столі, да? І що вони там роблять? Зупиняють машини. За що зупиняють? Швидкість перевищують, ще за що? За червоне світло, ще за що? За аварію, правильно. Це ті міліціонери, які дивляться за порядком на дорогах. Тобто, щоб правильно їздили машини, щоб не порушували правила, щоб правильно ходили пішоходи, люди по вулиці, по тротуару, щоб вони не перебігали дорогу, особливо дітки, щоб не вибігали на проїжджу частину. За цим всім дивляться співробітники ДАІ. Правильно поводили себе на дорозі, на вулиці. Вам батьки розказують вдома, як себе поводити на вулиці? Ану підніміть руку, кому батьки розказують, як себе поводити на вулиці. Ну, майже всі. Майже всі. Це приємно відмітити.
Деякі бешкетники ще не знають, що в метро теж є обов'язкові правила поведінки і безпеки. Під землею в спеціальних тунелях швидко їздять по рейках особливі поїзди, перевозячи пасажирів у різні райони міста.
Можна цілий день кататися на підземній електричці.
Можна тільки не самому, а у супроводі дорослих. І взагалі метро та інше
В першу чергу потрібно навчати правилам дорожнього руху, це ми прекрасно знаємо, розуміємо наших діточок. Для того, щоб вони не попадали в дорожньо-транспортні пригоди, для того, щоб вони йшли до школи живими, здоровими, для того, щоб вони поверталися зі школи, то потрібно з ними як частіше зустрічатися. Ми з начального року, практично в обласному центрі, всі 36 шкіл відвідували.